Слава Ісусу Христу! Шановна Дрогобицька громада, хочу від імені Добрівлянської гімназії привітати вас із Днем Незалежності. Україна відзначає цей день вдруге у умовах повномасштабної війни. Це свято, за яке боролося не одне покоління українців. Це період козаччини, визвольні змагання доби Української Народної Республіки, Західноукраїнської Народної Республіки, боротьба Української повстанської армії, змагання дисидентства, шестидесятництва. Не одне покоління українців віддало своє життя, щоб ми сьогодні жили на вільній українській землі. Хочу подякувати і віддати пошану усім тим героям, які віддали найцінніше, віддали своє життя за мирне небо. Хочу побажати усім міцності, незламності духу, миру, віри у майбутнє, перемогу. Слава Збройним силам України! Слава Україні! З Днем Незалежності!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!